Ще одне питання. Звернувся чоловік, який начебто все нормально в житті, сім'я, дружина, діти, робота, все начебто є. Але відчуття подавленості, депресії, не знаю, чого хочу, немає бажань, немає прагнень, не знає, куди рухатись. І в цьому стані він вже завис достатньо таки довгий час, і начебто і немає з чим йти до психолога, і немає явної проблеми, але поговоривши, провевши навіть дві е, такі класні консультації з психологом, людина вже зрозуміла, чому немає енергії, чому нічого не хочу, чому нічого не виходить. Людина зрозуміла, куди я маю рухатися, як я маю розвивати там або свій бізнес, або свою професійну діяльність, і людина йде і робить кроки. Коли це все налагоджується в його житті, і, і він розвивається в професійному плані, покращуються відносини у сім'ї, так, стосунки, виникають бажання, настрій змінюється, і він розуміє, що так це ж всього мені коштувало дві консультації, там по п'ятсот гривень, там тисяча, чи всього там п'ять консультацій, чи сім консультацій. Тобто подумайте, скільки ви готові заплатити за той результат, який хочете. Якщо ви хочете щось отримати, стати впевненим в собі, але ви не готові зовсім ніскільки за це платити, значить і бажання ваше не таке дуже і сильне. Значить і ті консультації з психологом та робота, можливо, буде неефективна, тому що мотивація занизька.